Дуже багато запитань від глядачів, куди подівались всі мої YouTube канали. Як ви знаєте, в мене достатньо було YouTube каналів, і Київська Русь новини, і Київська Русь в різних варіаціях, Київська Русь 1, 2, 3, і зоопсихолог. І, значить, їх зараз в YouTube знайти просто неможливо, тому що YouTube одномоментно їх всі зніс. Прям зніс всі мої канали. Цей канал, на якому ви дивитеся це відео, він єдиний. Я тиждень тому його тільки відкрив. На превеликий жаль, є така ймовірність, що його теж знесуть, що він довго не проіснує. Я зараз думаю над тим, щоб купити ще одну сім-карту, поміняти IP-адресу і відкрити новий канал під новим ім'ям, тому що назва каналу Київська Русь, я так зрозумів, для YouTube токсична. Тобто, можливо, новий канал буде називатись Сергій Іванович, або пишіть в коментарях, як би ви хотіли, щоб була назва нового каналу. Це по-перше. По-друге, я не можу подати апеляцію в YouTube, тому що всі аккаунти, на які були зареєстровані ці канали, зніс уже Google. Тобто ви знаєте, що YouTube – це підрозділ Google, і вони зараз, я не знаю, хто там керує YouTube Google чи Google YouTube, ну це таке питання риторичне, але знесли і аккаунти. Тобто зараз на ті поштові скриньки, на які ви раніше писали листи, вони всі закриті, і навряд чи Google мені, я подав апеляцію на один канал Київська Русь gmail.com, на поштову адресу. Пройшло 6 днів, вони обіцяли за 2 дні. Більше за все, що вони відхилили цю апеляцію. І аккаунти. Хоча така надія помирає останньою, як ви знаєте. Надія є, можливо, один із аккаунтів вони мені повернуть, ну, надії дуже мало. Тобто, щоб ми мали з вами координацію, будь ласка, підпишіться на телеграм-канал, підпишіться на Facebook, тому що якщо знесуть цей канал, зв'язок з вами припиниться, і новий канал ви не будете знати, як його відшукати. Це по-друге. І по-третє, величезне прохання до всіх моїх глядачів скинути посилання на цей ролик в соцмережі. Тобто не скільки на цей ролик, а на новий канал. Скиньте, я залишу, якщо це буде в телеграм-каналі, посилання на цей канал. Якщо це ви дивитеся в Ютубі, то скиньте посилання на цей канал в соцмережі, тому що люди шукають і не можуть знайти. YouTube не відшуковує зараз, якщо набрати канал Київська Русь або Діалог, і таке інше, в пошуки цього просто немає.
Токсичний канал для YouTube став чомусь, не знаю чому. От така нам допомога від компанії Google. Хоча ви знаєте, що всі ролики я прибираю там образи, матюки, дискримінаційні висловлювання і таке інше. І незважаючи на це, ось така ситуація. І по-четверте, я хочу подякувати всім, хто допомагає каналу в його розвитку. Хочу подякувати всім моїм патронам, які підписались на Patreon. Я розумію, що не кожен має можливість підписатись на Patreon, там всього 290 нас підписників на Patreon. У кого є можливість, хто живе за кордоном, там мінімальна підписка $1. Дуже вдячний, що ви підписалися. У кого немає можливості, просто поширюйте це відео і цей ролик. Тобто, щоб люди знали, як знайти цей мій новий канал. Ваша допомога навіть у поширенні – це дуже суттєва допомога. Я всім вдячний моїм глядачам, які просто скидують посилання, які спілкуються з іншими блогерами на інших ресурсах і скидують посилання, що відкрився новий канал. Дякую всім блогерам, які прорепостять цей ролик і які допоможуть в тому, щоб глядачі знайшли цей новий канал. І сподіваюся, що на новому каналі, який попередня назва буде називатись Сергій Іванович, можливо, завдяки вам знайдемо якусь іншу назву. Ну, робоча назва буде Сергій Іванович. Він ще не відкритий, аккаунт не відкритий. Коли він відкриється, теж слідкуйте, будь ласка, за соцмережами. І, по-перше, це буде в Фейсбуці, в Телеграмі і в Твіттері. Ось в цих трьох соцмережах я буду скидувати посилання на ті нові канали, які будуть відкриватися. Ще раз всім величезна подяка.